Тому я запрошу на цей подіум генерального директора Національної телекомпанії України Зураба Аласанію, виконуючого обов'язки гендиректора Національної радіокомпанії України Анатолія Табаченка і експерта Ради Європи Бориса Берганта. І зараз, поки наші панелісти виходять сюди на подіум, я хочу проанонсувати, ми зараз переходимо в такий дещо експериментальний режим. Ми зараз очікуємо на зв'язок і на такий своєрідний телеміст із правлінням Української асоціації районних та обласних рад. Якщо у нас є зараз можливість вивести на екран зображення звідти, я прошу це зробити. Прошу мені якимось чином просигналізувати, чи ми зараз можемо перейти до телемосту, чи ні. Можемо. Чудово. Та ми бачимо зараз. Так, ми зараз бачимо. Панове, сподіваємося, ви нас зараз чуєте. Ми вас уже бачимо і, сподіваюся, зараз теж будемо чути.
Так, ми продовжуємо розгляд цього питання.
Тоді я пропоную нашим панелістам почати цю панель з того, що ми дамо можливість правлінню Української асоціації районних та обласних рад звернутися до нас, а після того ми перейдемо в режим обговорення, і наші панелісти зможуть сказати те, що вони збиралися нам повідомити. Пане Чернов, вам слово.
Доброго дня, пане Андрію, шановні учасники конференції. Сьогодні одне з питань, яке ми винесли на розгляд пленарного засідання нашої правління Української асоціації районних і обласних рад, це питання, ми його назвали таким чином: про створення суспільного телебачення і радіомовлення України та наслідки для регіональних медіапросторів, вплив на якість висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та представників громадянського суспільства. Чому саме зробили такі акценти? Бо сьогодні, ну, по-перше, ми б хотіли з перших вуст від вас почути концепцію створення суспільного телебачення. Жодного представника територіальних громад, які знаходяться в цій залі, які знаходяться в регіонах, ніхто не проти створення суспільного телебачення, ми двома руками за, але ми хотіли розуміти, а яким чином буде забезпечуватися медіапростір у нас в регіонах, а яким чином ми будемо забезпечувати конституційні права на отримання інформації саме в районах і в областях, яким чином ми зможемо утримувати ті майданчики, які залишилися майже поодинокі сьогодні, для того, щоб там лунали різні думки представників громадськості, депутатів, для того, щоб висвітлювати події в віддалених населених пунктах і таке інше. Тому у нас є своя позиція, ми готові до дискусії і хотіли в першу чергу почути вас. Дякую.
Ну, тоді я думаю, що ми перейдемо зараз до наших панелістів, і в першу чергу я би звернувся до Зураба Аласанії. Зураба, мабуть, справедливі запитання поставлені паном Черновим від імені всієї громади. Вам слово.
Дякую, Андрію.
Він включений.
Ні, я не чую. Чути? Окей, дякую. Ну, насправді я тоді не буду зачитувати те, що є, це тут і стратегія, і все інше.
Ми пізніше зможемо перейти до стратегії, а зараз, може, краще на відповіді на це запитання зосередитися.
Та, я знаю, я не про це. Добрий день, шановні пані та панове, і тут в залі, і там з нашими дискусантами, скажімо так. Радий почути нарешті наших друзів на місцях, бо чув тільки досі голов обласних ДТРК, які з зрозумілих причин, може, не дуже то і, ну, коротше, пручаються, так скажемо. А тепер ми маємо і місцеву владу, яка теж може або підтримати, або створити супротив. Якщо бути коротким, знаєте що, от ці зміни до закону, які відбулися, ну, підготовка до зміни цього закону існуючого, вони привели до вилучення слова «ліквідація» щодо обласних ДТРК. Там є слово «реорганізація». Я не дуже розумію, чому так всі бояться того, я не про вас, шановні голови обласних рад і місцевих рад. Що відбувається? Ніхто з нас, ніхто, хто планував цю реформу, хто втілював її довгі роки, не планує знищити місцеве мовлення, а навпаки. Абсолютно навпаки. Те, що зміниться на місцях, вам не доведеться фінансувати те, що ви робили багато років. Ми не плануємо відібрати у вас це все. Ніхто тут. Воно як належало державі, так і буде належати державі. Що, Сергій Іванович, те, що буде втрачено, скажімо так, це вплив влади напряму на цих керівників, які дуже залежали, починаючи з Першого національного, з НТКУ і Національного радіо, і закінчуючи обласними ОДТРК, напряму залежали від влади. Що це означає? Це не означає, що ми починаємо мочити вас тим сленгом, який існує в країні. Так? Це просто означає, що ви маєте бути цікаві місцевим мовникам, які будуть про вас робити все те, на що ви заслуговуєте. Це і є демократичне відносини між медіа і владою. Вперше в країні відбувається таке. Канали стають не олігархічними, не державними, а незалежними. Я не думаю, що ви випадаєте із цієї системи. Наприклад, дуже показово було вчора такий маленький діалог з Кабінетом міністрів.
До речі, до того, що тут звучало щойно. Вони раптом подзвонили і сказали, а ми тепер не можемо вас просити про те, щоб наступного року у нас повторилася та ситуація, яка була всі роки. Ми зобов'язані висвітлювати діяльність влади. Це було в програмах, в багатьох програмах. І вона сказала, а як тепер? Вона, це я маю на увазі департамент інформації Кабміну. Я сказав, так, ви не зобов'язані, але це означає, що і ми не можемо тепер, наступного року, не можемо запрошувати цих міністрів. Просто на рівні ринку. Якщо вони прийдуть, то прийдуть, якщо не прийдуть, то не прийдуть. Отак. Але я точно знаю зараз, наскільки ми потребуємо інформації від влади. Що, ну, як на мене, зараз влада має набагато більше спілкуватися з людьми, ну, скрізь нас. І суспільне, повірте, цьому буде сприяти якомога більше, бо в країні не вистачає інформації від усіх гілок влади. Просто не вистачає. У вас поломана, зламана комунікація. Багато років так було. Ми навпаки, на ближчі роки розраховуємо на те, що ви з нами будете співпрацювати ще більше, ніж це було раніше. Але ви ще не будете платити за це. Так вас влаштовує?
Я думаю, що передамо зараз слово назад нашим співрозмовникам. Я думаю, що і пан Чернов, і пан Аласанія, вони максимально загострили це питання. Питання за великим рахунком – це доля обласних державних телерадіокомпаній. Пане Сергію, вам слово.
Дякую, пане Андрію, дякую пану Зурабу за інформацію. Я хотів би, щоб у нас, і з мого боку також не був монолог, я хотів би надати слово жінці Валентині Коваленко, голові Черкаської обласної ради, висловити свою позицію. Вона у нас очолює відповідну профільну комісію, будь ласка. І, до речі, я хотів би вас поінформувати, що з нами також сьогодні бере участь голова комітету по телебаченню і радіомовленню Олег Юрійович Наливайко, за що ми йому також вдячні, він в нашій студії. І представники також обласних радіокомпаній, в тому числі Київської, і Харківської, і других областей. Валентина, вам, будь ласка, слово.
Доброго дня всі присутні в студії. Я хочу сказати справді і представляючи Черкаську область, задекларувати, що в принципі ми зовсім згодні із тим, що суспільне телебачення потрібне, враховуючи те, що інформаційний простір у цій ситуації, яку ми зараз переживаємо, справді ми програли. Його треба заповнювати патріотизмом, якісною інформацією.
обов'язково і, звичайно, що ставати на ноги і, власне, через цю якісну інформацію. Але громадські організації та мешканці Черкаської області, підтримуючи ось таку ідею, висловлюють занепокоєння щодо ліквідації каналу, який надавав би можливість висвітлювати справді важливу інформацію для регіону, а саме і соціальну проблематику. Тож важливо просто не втратити можливість відстоювати інтереси територіальних громад на принципах громадського мовлення. Бо справді альтернативи тому немає. І от, враховуючи вище викладене, наші представники і медійники, і громадські активісти вважають за доцільне створити канал суспільного мовлення на базі Національної телерадіокомпанії України, Національної радіокомпанії так само України і Державної телерадіокомпанії «Культура», вилучивши із розділу 1 статті 1 пункту 2 закону слова такі, що Державна телерадіокомпанія, Всесвітня служба українське телебачення і радіомовлення, Української студії телевізійних фільмів, Укртелефільмів, обласних державних телерадіокомпаній. Це дасть можливість державній телерадіокомпанії Всесвітня служба українське телебачення і радіомовлення значно розширити трансляцію якісних програм державного значення, які б, власне, достойно представляли Україну світовому співтовариству. А от щодо Укртелефільму з його потужностями спрямувати на створення вітчизняного кінотелеканалу, який би транслювався на українських телеканалах. І це би дозволило витіснити з медіапростору російську продукцію з антиукраїнськими змістом, з антиукраїнським змістом. Так от іще, на базі обласних державних телерадіокомпаній пропонуємо створити канал територіальних громад, який вкрай потрібен для регіонів. І ще хотілося сказати, що, власне, чи не найбільше обласні ОДТРК відповідають запитам громадянського суспільства. Ясна річ, що їх зараз треба перезавантажувати інформацію якісною. І от саме ці державні телерадіокомпанії таки направлені на виховання в населення Високих морально-патріотичних якостей, на вчасне виявлення і допомогу в вирішенні непростих життєвих проблем. І от наші громадські місцеві активісти бояться того, що отих 10-20 хвилин, які будуть надані для місцевого мовлення, не вирішать проблему. Тобто просто це залишиться громада сам на сам своїми проблемами і сама ж себе не буде чути. От. Тому, власне, децентралізація владних повноважень – це є отой вихід. Це допоможе зберегти цілісний комплекс обласних держтелерадіокомпаній, їх матеріально-технічну базу. Отож, якраз і пропонується передати на баланс обласних рад із коштами відповідними з держави саме ці держтелерадіокомпанії. От. Ну і ясна річ, що фінансування якраз буде розподілятися місцевими радами. От, і тим більше це буде і не тільки інформація, просто яка буде йти від народу, мається на увазі, але це буде і відповідальність за розподіл того фінансування. Тобто громада буде контролювати, що вона бачить, наскільки якісне буде це телебачення.
Дякуємо. Мені здається, ви максимально чітко сформулювали позицію. У нас у Зураба Аласанії є бажання відреагувати.
Не проти? Дякую вам. Пані Валентино, і всі голови присутні там, шановні. А з чого ви взяли, що там буде 20 хвилин включення? Хто вам сказав це? Як скільки?
Зараз активно думка побутує, що це буде всього 10 хвилин, максимум 20 для кожного регіону, щоб на центральному рівні громади могли побачити про себе інформацію.
10 хвилин. 10 хвилин, пані Валентино.
Це ми хотіли вас запитати, звідки така інформація, що всі занепокоєні?
Зураб, треба більше спілкуватися.
Та я про чутки, якщо можна продовжу, да? Якщо можна, про чутки. Останні чутки, які я чув, це були крив російських малюків, якими зігріваються вчителі українські. То що? Чутки є чутки. Будь ласка, почуйте з перших уст, добре? Як я взагалі-то і всі, хто роблять цю реформу, не планували припиняти мовлення ОДТРК. Як таке? Точно, що на ближайші 4-5 років ви почуєте тут стратегії, якщо ви залишитесь з нами. Повний обсяг мовлення ОДТРК залишиться.
Це включення до нас будуть не 10 хвилин, а скільки зможуть обласні ДТРК. Вся решта часу залишається на обласному рівні. Це перші чутки, які спростовую напряму і офіційно. Що буде змінюватись? Буде змінюватись якість цього мовлення. І вона буде змінюватися дуже повільно. І ви це розумієте, і я це розумію. Це буде йти роками. Але ніхто не відміняє цього. Якщо ви хочете створити УТ-3, так скажемо, і канал регіональних меншин, чи ви плануєте втрачати стільки грошей на місцевому рівні, скільки має, ну, зараз записано в закон 0,2, це приблизно 800 мільйонів гривень на рік. Зможете? Чи ви хочете залишити ту систему державного телебачення і радіомовлення, яка є? Я так зрозумів ваше УТ-3, будь ласка.
Ні, ми не хочемо залишити саме те державне ОДТРК, яке ми зараз маємо. Ми хочемо, щоб воно було якісне. Тому що справді там надавалося більше повноважень представляти місцеву владу. А ми хочемо, щоб більше там висвітлювалася інформація від територіальних громад про їхню життєдіяльність.
Це знову були чутки.
Тоді, мабуть, я думаю, що у нас це саме той момент, де ми маємо плавно закінчити цей телеміст. Я хочу подякувати вам за можливість почути вашу точку зору. Якщо у нас зберігається технічна можливість, я закликаю наших співрозмовників послухати також презентацію стратегії змін. Думаю, що вона зможе прояснити багато обставин. І я, мабуть, дозволю собі на коротку хвилину зняти капелюх модератора, такого відстороненого, і сказати в якості одного з розробників закону про суспільне мовлення про те, яка думка нами закладалася в цей закон. Ми справді думаємо, що ті зауваження, які ми щойно почули, мають право на існування. Великий виклик, як максимально використати той ресурс, який зараз є в державному телебаченні і радіо, і при цьому не втратити сильні редакції на місцях і дати можливість місцевим громадам чути себе. Наша відповідь була єдина юридична особа. Ми бачили як мінімум три аргументи. Перше, ми вважали, що це краще використання всієї тої матеріально-технічної бази, яка є. Це буде дешевше утримувати. Другий аргумент. Ми вважали, що це спосіб вивести обласні державні телерадіокомпанії з-під місцевого політичного тиску. У нас, мабуть, є різні регіони, але не секрет, що в багатьох областях обласні державні телерадіокомпанії використовувалися як рупор губернатора або інших місцевих еліт. І третій аргумент. Ми вважали, що в умовах війни і інформаційної війни нам треба зібрати всі наші інформаційні можливості докупи. Ми пам'ятаємо історію з Луганською державною телерадіокомпанією, з іншими випадками, тому це ще один аргумент.
Я не знаю, наскільки він переконливий для всіх учасників розмови. Думаю, що запитання, які ми почули, справді справедливі. Майбутнє творче рішення для цього суспільного мовлення – це велике питання. Воно буде залежати від того, кому довірять керувати майбутнім суспільним мовленням. Я думаю, що точно не йдеться про те, що Національна телекомпанія України поглине в себе обласні державні телерадіокомпанії. Про це не йдеться. Ну а які в нас будуть відповіді, ми зараз сподіваємося почути із презентації, які в нас попереду від Зураба Аласанії і від Анатолія Табаченка. Зурабе, вам слово.
Дякую. Я просто не думаю, що наші шановні люди, які сидять там, мають час ще втрачати стільки там годину чи дві.
Зурабе, я попрошу перейти до презентації. Ми справді вибилися з графіку.
Хорошо, вибачте. Вибачте, то модератору краще знати.
Ви нас чуєте?
Так, пане Сергію, але попрошу максимально коротко.
Ми, безумовно, з задоволенням прийняли б участь в цій конференції, але і у нас свій порядок денний і багато запрошених гостей, тому, безумовно, у нас обмежений час. Я єдине, якщо це там 2, 3, 5 хвилин, ми б з задоволенням ще побули в ефірі, а потім ми все-таки сформулюємо свою точку зору і своє бачення. Воно в якійсь мірі вже сьогодні було озвучено усно. І це перша, мабуть, розмова, і дуже добре, що вона розпочалася. По-іншому просто такі речі, не можна в державі реалізовувати. Саме головне – успіх мати. То я думаю, що сьогоднішня розмова піде на користь всім нам. Дякую.
Там перед вами також Олег Наливайко з папкою, наскільки ми знаємо. Тому ми думаємо, що це хороша можливість передати йому прямо пропозиції. Ще раз спасибі за цю можливість поспілкуватися. Зурабе, вам слово.
Дякую. То про стратегію НСТУ. Стратегія бачення місії, цілі – це всі ті речі, які ви маєте почути. Це може бути і нудно, але в any moment. Скільки часу я маю, скажи?
5 хвилин.
На стратегію. На 20 років наперед. Добре. Окей. Тоді я почну, ну, хоча б на рік. Бачення НСТУ. Як ми бачимо НСТУ, наше позиціонування та амбіції наші. Будь ласка, почуйте це. Ми прагнемо бути флагманом в українському медіасередовищі високих професійних стандартів та якості, комунікації з аудиторією, сучасних технологій та інновацій. От не менш, не більше. Ми маємо бути зірцем в цій країні. І це буде, повірте мені. А вам не треба вірити, ви це побачите. Задовольняти найширші інтереси та потреби сучасного суспільства в інформації, освіті, культурному збагаченні, багатоманітному програмному контентові найвищої якості на сучасних технологіях. Служити розбудові культурного діалогу та взаємопорозуміння і враховувати різноманіття думок, представлених у громадському житті, сприяти консолідації українського суспільства та єднанню людей, якими різними вони б не були.
Місія НСТУ. Сенс існування організації, філософії та призначення НСТУ як таке. Забезпечення програмної політики, направленої на консолідацію українського суспільства. Об'єднання країни та служіння суспільству на користь кожної людини. Ви всі знаєте, що останні роки, останній рік особливо, це не просто слова. Дуже різні люди живуть в країні, ви це знаєте. І дуже розколото суспільство, ну просто навпіл. Основна стратегія і основне бачення того, що ми робимо, це об'єднувати країну. Це не просто слова, повірте. Ви побачите в подальше зв'язано з діями. Це зв'язано абсолютно з діями. Через це охоплюючи об'єктивну, надійну та високоякісну інформацію, якій може довіряти населення, багатоманітний програмний контент, надавати послуги, спрямовані на задоволення інформаційних, культурних, соціальних, мовних та освітніх потреб усіх груп населення України, включаючи людей з обмеженими фізичними можливостями та національних меншин, які інтегровані в українське суспільство. Я не знаю жодного телеканалу в країні або радіоканалу, який би працював на таку аудиторію, який би мав би зобов'язання перед всією аудиторією, бо це комерційні канали і вони нишовані. Вони розраховані на, та ви знаєте, навіть і виміри наші розраховані на, починаючи 18+, 4+, 17+ і так далі. В них є ниші. Такого завдання не було і немає ні перед ким. Я не певний, що ми знаємо, як точно це робити. Ми будемо це намацувати, але ми точно налаштовані на стратегію такого. А це означає, що жоден канал не робить то, що ми збираємось робити. Це ще означає виклики до нас, що ми не будемо настільки рейтинговими і зможемо змагатися на ринку щодо реклами і всього іншого, що тут в законі міняється. Ми не зможемо існувати на ці гроші, бо вони не дадуть нам рейтинги, ці програми, які ми збираємось робити. А це означає, що ми не зможемо існувати без того, що закладено хоча б на 4 роки. Цілі. Стратегічні цілі. Трансформація усіх сторон, які утворюють НСТУ. Включно з обласними ДТРК. Включно. Я розумію весь патріотизм, весь досвід, накоплений ДТРК. Повірте, я знаю, я працював там. Але і ви погодьтеся, багато чого треба позбавлятися там. І це багато чого не означає людей. Повірте мені, і от така слушна думка. Всі бояться одного. А скільки нас там буде працювати? А я скажу вам так, цифри немає. Не 500, не 10 тисяч, а стільки, скільки буде потрібно на той контент, який ми всі будемо виробляти.
Я не буду читати. Знаєте, я скажу те, що ми плануємо. Насправді то виглядає, що було реально, ось яким чином. Ми же не можемо закрити і припинити мовлення ніде, ані в Національній радіокомпанії, ані в телекомпанії, ані в областях, ніде. Формально ми маємо це зробити от зараз, з 10 числа, коли постанова була прийнята і зміни до закону були теж зареєстровані. Формально ми маємо припинити вже зараз. Ми не будемо це робити, ви знаєте. Але я точно так розумію, що наступного року ми не будемо припиняти жодного мовлення, чого вони так побоюються. Є єдиний інструмент, як це робити. Новий бренд, який вигаданий, нове ім'я суспільного мовлення, як такого суспільного мовника, було запущено конкурсом для людей. Ми це ім'я приймемо, це буде бренд, зареєстрований бренд, який розповсюдиться по всій країні. А уж після цього ми точно знаємо, що ще декілька років ми не будемо відповідати вимогам суспільного по якості контенту. Ну, я ж не буду брехати вам, це ще буде роки. Тобто ми потроху будемо вимагати і робити спільний продукт для одного каналу, який передбачається і більш інформаційним, а другий канал передбачається більш аналітичним, рефлексованим, відкладеним на реакцію. От де ми збираємось породжувати нові сенси і смисли країни. От так воно має відбуватися. Але це буде довго, повірте, ніхто нікого не закриває. Щодо бізнесової сторінки, бізнесового боку, скажімо так, ви не можете сперечатися в тому, що кожна організація має оптимальну чисельність людей, стафу, техніки і майна. Ви же знаєте це. І якщо там є зайве майно, ви маєте просто знати, що це, і просто віддати його, просто продати його. Кожен з директорів обласних ТРК буде це робити. Це звичайний бізнес, це ринок. Розумієте? То не йдеться про вбивання або скорочення, просто оптимізація всієї організації, яка дозволить всієї організації мовленню працювати краще. Це і все. А скільки там буде людей, вирішувати вам там на місцях, а нам вже в залежності від продукту, який ми побачимо. Оце і все. Далі, одна з основних, вибач, коротенько, одна з основних ідей, які я хочу сказати, запровадити, я не хочу існування центру і периферії. Ось чого ми маємо позбутися. Досить вже. Я не проти Києва, і я не проти політики, але постійно було так. Був центр і були все інше. От це то, що не має бути. Ми не сприймаємо такого, що буде головний канал, але це не означає, що це буде НТКУ. Ні, так не буде. Головним буде кожен регіон, який робить те, якісно те, що він робить. І тоді він стає головним. І кожен з нас має бути головним. От цього ми будемо прагнути. Дякую.
Дякую, Зурабе.